Багато глядачів запитують, чого ви даєте їду у вигляді кашки. Я відповідаю на це так. В іншому вигляді, в сухому там, чи, чи в зволоженому вигляді, наша птиця не буде споживати достатньої кількості речовин і компонентів для формування нормальної яєчної шкарлупи. Ну, наприклад, п'ять кілограм піска і компонентів для формування яєчної шкарлупи я згодовую в день чи за добу, як там порахувати. А якщо я наберу окремо у відро, сухий пісок покладу, то цей пісок буде стояти місяць, качки його їсти будуть, но місяць будуть їсти, і на протязі цього часу вони будуть розливати яйця або нести несформовані яйця. Яйця будуть або м'які, або взагалі без шкарлупи. А в мокрому вигляді, ну це ніхто не може перевірити, бо хто тримає там десять-двадцять качок, то він навіть цим не переймається. Птиця на подвір'ї, на городі знаходить собі компоненти для формування шкарлупи.